Цього разу я прийшла в ліс з конкретною метою, а саме виконати прохання глядачки мого весняного відео про цінну харчову та лікарську рослину черемшу. В народі її називають ведмежим часником або колбою. На жаль, через людську діяльність черемша потрапила до Червоної книги України, тому я радила зібрати насіння і посіяти її в своєму садку. Глядачка мене запитувала, коли саме можна збирати насіння. Оскільки черемша весняний ефемероїд, у яких всі процеси відбуваються дуже швидко, вже в середині червня листя повністю відмерло, а насіння достигло і почало висипатися. В природі черемша росте на півтіні під деревами і віддає перевагу нейтральним мірородючим ґрунтам. Якщо у вас є можливість удобрити листовим перегноєм землю, це було б дуже добре. Щоб насіння не втратило схожість, постарайтеся посіяти якомога швидше після збору. Глибина посіву близько 1-2 см. Зверху можна акуратно присипати тонким шаром звичайної землі, перемішаної з піском та торфом. Поливайте помірно, не допускаючи пересихання ґрунту. Так ви зможете забезпечити свою родину вітамінною зеленню без шкоди для природи.